Так, зараз покажу, як і обіцяла, як я буду розсаджувати вже проросше насіння. Ось цього насіння баклажану, де видно?
Угу.
Ось цього насіння баклажану, яке я купувала в Аврорі за 7 гривень. Що я зробила? Це те, що я роблю завжди з усім насінням, вообще нічого складного. Ось, бачите, такий пакетик, зіп-пакетик, звичайний. Раніше по суткам розкладувала, а зараз вирішила робити по пакетикам таким. На місце менше займає. І волога добре тримається. Звичайні ватні диски, видно?
Угу.
Ось. Ми їх змочуємо водою, але не сильно.
Зараз хвилину трішки.
Накладуємо туди отак от насіння. Ось, пройшло декілька діб, і воно вже проросло.
Ну, не видно на камеру. Ближче. О, ще трішки, ще трішки.
Видно?
Отак, ага, все.
Ось це насіння баклажану, сорт матросик якийсь там, трошки наклюнулось.
Да, наклюнулось.
Зараз будемо розсівати. Процес взагалі не складний, але може хто перший раз цим займається, для тих і показую. Звичайна тепла вода. Ґрунт в мене тут частково городня земля і частково покупний ґрунт для розсади з магазину. Так, все як зазвичай, зволожую. Тепла вода – це обов'язково, щоб вона не була холодна. Щоб не була ні, гарячковату можна, але не дуже. Так, і ґрунт теж не повинен бути занадто холодний. Так, все ми зволожуємо. Я порахувала, в мене там 14 насінин виплюнулося, я підготувала 14 звичайних півлітрових стаканів. Знизу я, тут якщо буде видно, видно?
Трошки нижче.
Ось.
Угу.
Все. <laughs> В общем, я там зробила дірочки. Дірочки, це щоб виходила волога.
Отвори.
Ну, натисни паузу, я зараз приберу.
Угу.
Так, дубль 2, трішки тут протерли, щоб земля не валялася. Дубль 2, як я вже і казала, ось тут не буду вже нагинати. Знизу ось тут, знизу стаканця я поробила отвори, щоб виходила волога, щоб вона тут не затримувалася і не пліснявіла, не гнила коренева система. Так, що ми робимо? Як тільки ми побачили, що воно проклюнулось, ми не чекаємо, коли воно вже вросте у ватку, тому що тоді ви вже не оддерете це коріння. А як тільки воно наклюнулось, одразу робимо процес пересадки в ґрунт. Так, я висіваю по одній насінині.
Мені так подобається. Хоч і місця багато займає, але мені подобається, що потім коренева система, вона не пошкоджена. І дуже зручно потім з цих стаканів пересаджувати прямо в город, в ґрунт. Дуже зручно. Просто беремо по вологому ґрунту, ось так от розкладаємо насінинки, які вже проклюнулись. Тут що у нас? Тут не проклюнулось. Так, дістаємо іншу ватку. Багато сіяти не буду, я ж кажу, я ніколи не займалася <clears throat> баклажанами, це вперше. У мене буде експериментальний рядок. Ось так. Бо, наскільки я знаю, як і картоплю, баклажани дуже любить об'їдати колорадський жук. Тому я так подумала, якщо так всього боятись, то можна взагалі нічого не сіяти, а просто піти собі в магазині купити. Треба пробувати. Треба пробувати. Тим паче такий час, що краще все вирощувати своє. Воно виходить набагато краще. Так. Так. Ми вже декілька діб тому сіяли так капусту. Ну, не сіяли, а пересаджували таким самим способом.
Да.
Теж вперше сіяла капусту. І вона вже потроху прокльовується з ґрунту. Це ми пізніше покажемо вже всю розсаду, яка у нас є в домі.
Да, там і перець, і капуста.
Там буде перчик, капуста, це баклажан. Пробувала ще, знайшла якісь помідори, які в мене вже довго лежали. Теж думала експериментально стакани, але щось воно ні одна насінина не наклюнулася. Я так думаю, що вони в мене неправильно зберігалися та попортилося насіння. Ну нічого. Зате взяли свіже. Вже 100% має бути. Так. Так, наче правильно порахувала, а може і неправильно. А ні, неправильно. Ти представляєш? На одну насінинку прорахувалась, треба ще один міні-стакан. А отам є, принеси мені там стакан внизу. Це нові взяла стакани. Там є не новий.
Прорахувалась на одну насінину. Постав на паузу поки.
Що ставити на насипати?
Та щоб зараз отут не цей, не загорнуть це все.
Ну, це вернеш.
Так, зараз. Так. Так. Ось так. Видно? Так. Так. Притрамбовуємо. Обов'язково притрамбовуємо. Так, ось це забирай назад.
Ну да, як не притрамбувати, то потім, коли поливаєш насіння, може глибоко зануритись і потім може не вилізти.
Да. Ну, там просто згниє і все. І не вилізе. Так, ну, наче все. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 насінинок висіяли. Тепер, як зазвичай, я його зараз засиплю ґрунтом, накрию в тепле, темне місце і ходити треба кожен день перевіряти. Якщо щось десь вилізло, одразу його переставляємо на підвіконня зі сонячної сторони. Це обов'язково зробити, тому що розсада почне витягуватися і буде слабка. Давай. Мені ґрунт. Оцю ложку забери, вона мені вже не потрібна. Далі я руками. Так, підсипаємо потрошку, багато не треба засипати, обережно. Багато теж не засипаємо. І трішечки притрамбовуємо, не сильно. Сильно не треба жмекати, а отак от злегка. Ось так от. Оп. Ось так. Оп. Оп. Процес геть не складний. Взагалі, аби потім був час та мотивація всім цим займатися. Бо воно поки таке мале, це, ну, знаєте, як ото кажуть, налегкі. А потім бігай в город, поли той бур'ян, поливай ту розсаду, дивись, щоб його нічого не зжерло, щоб ніяка болячка його не зжерла. Вже буде складніше потім. А зараз це дуже просто. Нічого складного. Так.
Цікаво, їх треба підматувати чи ні?
Баклажани?
Угу.
Я не знаю, чесно.
Бо якби є такі великі плоди баклажанів, чи не кусти не падають?
Ні. Ні, наче баклажани невисокі.
Так що не високі? Плоди важкі ж.
Ні, ну плоди важкі, я щось не бачила, щоб їх підматували.
Він такий, як перець, ну, перець же ж легше, він пустий.
Я не знаю, я не бачила ні разу, скільки дивилась даже, ну, відео, не бачила, щоб їх підматували.
Не знаю, я навіть даже не бачив, як ростуть вони.
Побачимо.
Я ні разу не бачив, реально.
Ну,
Це і в колгоспах був свого часу, і в садових, як вони, фруктових садах, і на плантаціях томатів, і на кавунів, на баштанів. Але такого не бачу синеньких. Ну, коротше, тих баклажанів в таємних біолабораторіях.
де ж їх вирощують тоді? <laughs> Там, де колорадський жук не може до них долізти.
<laughs> Так, там табличка вхід.
Вхід заборонено.
Колорадському жуку заборонено.
Ага.
Так.
Так. Так, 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 так. Ось так.
Раніше ми як садили, коли ще на квартирі жили, до того як переїхали в свою хату, то ми брали одноразові пакетики, зверху надягали та резиночкою зверху прижимали. Ну, а зараз як? Під поліетилен, да.
Та я б і зараз пакетиками, но я трішечки проморгала, добрати мене скінчились, то зараз буду імпровізувати з якимись пакетами. Ну, нічого.
Це просто щойно пригадав, так як ми робили на квартирі.
Ну, дивися, капусту воно так вкрила зверху, ну, нормально вона вилізла, нічим не гірше, ніж окремо кожний стакан.
Ну, просто в такий спосіб.
Так, все, так, так, так.
Такий спосіб частіше треба заглядати, та як пересихає земля, то й зволожнювати.
Я не знаю, правильно так чи неправильно. Я знаю, що з помідорами це працює, воно дуже, як ото удобно.
Зручно.
Зручно його потім ось так, от коли вона вже підросте, принести в город, викопати ямку і обережно перекласти в цю підготовлену ямку, от прямо зі цього стакану, не пошкоджуючи кореневу систему. Як з баклажаном це спрацює, я не знаю, але з помідорами це дуже, ну, це дуже хороша, якби, тема.
Ну так. Працює.
Все. Зараз ми його накриємо і в тепле, темне місце, допоки не з'являться перші сходи.